Тож, саме сьогодні ми тестуємо кислий огірок в суміші з табаком, в якому є м'ята і в якому є бута шоколадний кейк. Я буду використовувати цю суміш завжди в усіх забивках, змінюючи лише ось цей натуральний інгредієнт. Це те, що, на мою думку, має додавати різних смаків. Вони будуть або прикольні, або не прикольні, або не будуть впливати взагалі. Що нам покаже кислий огірок, я не знаю. Але коли я це притрамбовував в чаші із цього огірка тік сок, це виглядало дуже бридко. Я готовлю себе до того, що мені доведеться викидати весь цей забитий інгредієнт в смітник, а вуглі просто тушити. Тому, чи зможемо ми це курити, я предлагаю перевірити. Ми однозначно не зможемо це курити, і я б не радив переводити тютюн на таку суміш. Кислий огірок, розпарений вуглями, це наче скисша якась перловка, яка набубнявіла і під сонцем кисла довгий час. Це максимально бридко, тому в мене на поготові інша чаша. Я змінюю чашу з забивочкою і прокурюю її. А ви зможете побачити випуск номер 2 в наступному місяці.